Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні б я хотіла розповісти вам, як правильно приготувати ліки з чистотілу. Як ми бачимо, рослина починає цвісти. Більшість представників рослини знаходяться в стадії бутонізації на початку цвітіння. І зараз саме такий основний момент для того, щоб заготовити ліки і користатися ними протягом року. Як ми бачимо, от рослина, ми заготовляємо її із корінням, вириваємо, добре миємо і подрібнюємо до ступінь подрібненості десь пів сантиметра, сантиметр. Потім у дерев'яному пристрої ми перемішуємо його, подрібнюємо, товчемо до утворення отакої маси. От ми бачимо, це рослина, яка подрібнена і яка вже готова для того, щоб готувати з неї ліки. Значить, основною такою формою використання є настоянка або екстракт трави із корінням чистотілу. Або готуємо ми також настій. Настій, як ми готуємо, звичайно, він 90% ефективності, це препарати, виготовлені на основі свіжої сировини. От ми готуємо, щільно складаємо у посуд, тобто це може бути якась баночка, можна із темного скла краще, але підійде і звичайна скляна. І у співвідношенні один до одного, тобто половину ми сировини складаємо і заливаємо, щільно втрамбовуємо, залишаємо ось в такому вигляді на годину на сонці і потім заливаємо спиртом 40%. Я б хотіла наголосити, що ні в якому разі не можна користуватися самогоном, тобто тими екстрагентами, які не є такими, які використовуються для того, щоб проходила нормальна екстракція цієї рослини. Значить, отак ми складаємо половину ємкості, ми заповняємо травою, а половину заливаємо до кінця баночки, заливаємо 40% спиртом. Тобто ми звичайний спирт розбавляємо кип'яченою водою кімнатної температури до 40 градусів. Саме це такий процент, процентне співвідношення, яке дає змогу нормально екстрагувати ці діючі речовини, які є цінними при лікуванні. І потім залишаємо на 10 днів, періодично збовтуючи. Щоденно ми збовтуємо. Але також іще є одна умова основна: ми готуємо, настоюємо у темному, теплому місці. І через 10 днів такий екстракт чи настоянка 50%, вона в нас готова. І ми використовуємо для лікування При онкологічних захворюваннях, в тому числі і доброякісних новоутвореннях, поліпах, кістах, при злоякісних утвореннях, а також для профілактики при новоутвореннях. Тобто це і доброякісні, і злоякісні. І, звичайно ж, це новоутворення на шкірі, це папіломи і бородавки, і грибкові захворювання. Так що, якщо є грибкові захворювання, то також такою настоянкою можна обробляти, і десь на протязі 2 тижнів ці утворення вони зникають. Також досить добре використовувати, я б хотіла ще наголосити на цьому моменті, використовувати при таких захворюваннях, як папіломатоз сечового міхура, папіломи, кісти на печінці, на нирках, тобто різні утворення чистотіл добре лікує. І готуємо ми такий екстракт і використовуємо ми його для лікування. Звичайно, що стосується онкологічних захворювань, то найефективніший препарат – це онкосан. І існує схема лікування, при якій ми обов'язково враховуємо локалізацію первинної пухлини, тобто це чи є гормонально залежна, чи незалежна пухлина. Це ми все враховуємо при лікуванні, а також основне лікування, яке призначає онколог, тобто чи це є хіміотерапія, чи це є опромінення, також ми враховуємо. Але в домашніх умовах, особливо зараз, коли починає цвісти чистотіл, то, як ми бачимо, саме такий час його заготовити. І я б хотіла ще наголосити також на такому моменті. От ми бачимо, що чистотіл у нас росте всюди, тобто і на берегах річок, і в лісі, і в луках, і особливо він полюбляє таку вологу місцевість, але є він всюди. І якщо ми його порівняємо, от я вже досить тривалий час займаюся фітотерапією, не один десяток років. І якщо ми, наприклад, візьмемо от років 20 назад, то не було стільки чистотілу, як є зараз. Тобто, як бачимо, природа посилає нам дар, називають його ще дар сонця, чистотіл – дар сонця. І посилає його, щоб ми були здоровими, щоб ми жили в гармонії з природою і щоб ми вміли правильно користуватись і зміцнювати своє здоров'я, попереджувати онкозахворювання і при необхідності лікувати. І от, як ми бачимо, то також нещодавно ми заготовляли медунку і їздили ми в такий ліс, де от навіть років 5 тому не було її в такій кількості, як вона є зараз. Тобто, от коли ми приїхали, навіть у минулому році, коли почався цей коронавірус, коли це була одна з основних рослин для лікування, тому що коли утворювався пневмофіброз легень, так як лікує медунка, не лікує жоден препарат і жодна рослина не має такої дії на легені. І от останнім часом, останні роки цієї рослини з'явилося також досить багато в лісі. І як бачимо, що природа нам посилає її для лікування. І наша задача правильно використати, заготовити і медунку, і чистотіл, і бачимо, і кульбаби багато зараз зацвіла. І я бажаю всім Здоров'я міцного, бути здоровими. Під цим відео буде номер телефона. І в тих випадках, коли у вас виникнуть якісь запитання з приводу заготовки рослини, з приводу використання, можете телефонувати, я з радістю відповім на ваші запитання. А коли ви вже приготуєте отаку настоянку із чистотілу, коли вона буде вже готова у вас через 10 днів, то її не обов'язково стіджувати, проціджувати. Вона може у вас так зберігатися до наступного року. І при внутрішніх захворюваннях, при онкології для попередження її використовують всього 5 крапель настоянки на столову ложку води за півгодини до вживання їжі. Так що будьте здоровими, користуйтеся дарами природи, збирайте чистотіл і завжди майте в себе вдома ефективні, надійні, основне безпечні та перевірені природою, перевірені тисячоліттями такі природні фітопрепарати. Всього доброго, до наступної зустрічі!